Каналі Даня Workout. Що сьогодні буде? Сьогодні я вам покажу топ 5 легких елементів знов. Да. Короче, сьогодні я зібрав такі легкі елементи. Да. Я вирішив не багато, там як не завжди, як не 10 топ легких чи не топ 7. Да, рішив для вас так, типа топ-5. Да, поки що не знімав обучалку на отжимання на брусях і отжимання від полу, чуть пізніше зніму. Поки що знімаю таке. Да. Коротше, дивіться, сьогодні я покажу реально прості елементи. Да. Я замічав, що ну, багато, ну, коротше, що багато елементів в мене таких трохи непонятних. Ну, коротше, я покажу реально ці легкі елементи, бо вони реально легкі. Ну, коротше, ставте лайк, підписуйтесь на канал, погнали. Перший елемент, який я в цей список вніс, да, повторяю, що я цей список сам складаю, я сам списки складаю, я там їх не ну, типа, не придумую я свого арсенала, да, якого я вмію, там скільки елементів, да, то я ці всі елементи свого арсенала беру. Коротше, перший елемент офіцерський на 360. Як він робиться? Дивіться. Не забуваємо, кстати, перед тренувкою чи там перед чимось важним, да, там розминатися. Тому що це обов'язково, без розминки нікуди просто. Взялись. Можете ще й ось на оцю руку. Да, там. Отакий елемент. Да, мені просто на ліву руку легше. Але тому що ця потім болить, коли я оце прокручуюся чогось. Я не знаю, воно так недавно стало, може, треба просто пооддихати. Але чогось вона болить. Коротше, коли це роблю. Дивіться, суть така, то що вам треба взятися обратним хватом, да, то есть не нижнім, не верхнім, да, а обратним хватом, да, підплигнути, да, ось до такого взятися, одна верхнім, одна таким, да. Ну, коротше, на яку ви руку хочете, ось до, допустим, одного такого, а друга верхнім, або типа оця такого, а друга верхнім. Ну, коротше, ви поняли, я думаю.
Дивіться, взялися, допустим, таким хватом, да, і опускаємо одну руку, прокручуємося, і ставимо флажок і заходимо як на обичний офіцерський. Я думаю, якщо ви вмієте обичний офіцерський, да, там, я думаю, якщо ви вмієте обичний офіцерський, ви це дуже просто зробите, і якщо ви там можете висіти, ну, типа, в такому положенні, типа, в такому браті. Да, типа, то ви це легко зробите. Коротше, йдемо далі. Далі у нас ще один легкий елемент, це у нас випади. Що таке випади? Випади це, ну, це я так назвав, я не знаю, як ще названня є. Я зараз покажу, вони робляться на брусях. Ось того. Зараз покажу, як вони робляться. Суть в тому, то, що треба вам поставити, виходить, локті, ось то, якщо ви вмієте хорошо там отжиматися на брусях, там даже таку, то, короче, ставите на брусі локті, ось того, бачите, і просто движенням вперед, ось до, дивіться, ну, зараз об'ясню. Це самий легкий елемент. Мені кажеться, на брусях, да. Ну, просто щоб повикабелюватись там, ну, елемент прикольний, да. Тому що суть вам така, то що вам треба локті поставити такого на бруся, взятися таким хватом, да, і просто повисіти отако, розкататися, і коли ви летите вперед, просто себе зробити такий випад вперед. Розкаталися і дуже легкий елемент. Я все правильно об'яснив. Ну, коротше, йдемо. Далі у нас елемент на турніку. Дивіться, коротше, такий елемент під названням хената. Да, це я побачив, да, я чесно, може, це друге названня, тому що я вважаю, що названня зовсім друге. Але типа вихід хенати, як він робиться, дивіться.
Все дуже просто. Тільки суть в тому, то, що ви будете путатися, як в принципі це робити. Ну дивіться, взялися, залізли на вихід на 3, да, отако. Взяли хват, разнохват, ось до. Одна рука верхнім, друга нижнім. Взяли і, виходить, відпустили цю руку і перекручуєтеся, ну, вперед туди його. І вже як на 16 виходите, да? Коротше, що для цього елемента вам треба вміти? Та, в принципі, нічого. Просто 16, да? Просто такого вміти, та й все. Йдемо далі. Далі у нас такий елемент, як BMW. Як робиться BMW? Дивіться. Дивіться ще раз. Останній раз. Ви бачили, да? То що цей елемент, він дуже легкий, але в принципі не дуже то й понятний. Дивіться, суть така, то що вам треба взяти ось до отакий хват, ось отакий. Ну, типа іксом. Дивіться, я не знаю, як його об'яснити. Ну, коротше, іксом, типа іксом хват. Ось до такий гой хват. І коли ви, вообще він робиться отакого, типа. А не як я зробив, типа, з-під плечка, а взагалі він робиться отакого. Ну, показую, як я. Коротше, дивіться. Суть там, то що вам треба просто підплигнути і отако взятися, да? Зробіть так пару раз, і потім ви поймете, ну, типа, як примерно це робити. І потім вам треба закинути дві руки, виходить. Тобто отакого. Тобто задержимося, хопа, і все. Переходимо, типа, в упор. З-під плечка. Дуже легко, да? Якщо хочете, я можу зробити отдельну обучалку на цей елемент. Ну, наче тут все просто і все дуже легко. Йдемо далі. Далі у нас останній елемент в цьому списку. Цей елемент я не хотів відносити в дуже легкі елементи. Тому що це пьоришко, да? Або пір'яшко. Да, ще його називають піро. Дивіться, як робиться пьоришко.
Да? Ось допустим. Я думаю, ви зараз скажете: "Ти що, це дуже тяжкий елемент, да, як нам таке зробити?" Дивіться, я пёрышко навчився, ну, десь 2 місяці назад. І я вже такий, ну, то есть, я вже почти, так скажем, сложні елементи учуся, да, і так далі. Середні особливо, да. І я вже далеко не новичок, ще давно. Але просто я його не, ну, не вмів зробити. Тут навіть не суть, що там елемент легкий чи сложний. Суть в тому, то, що він непонятний, тому що дивіться, як ми робили. Ми робили просто отакого. Тобто отакого або отакого. Це типа ви пробували такі попытки, типа як на підйом переворот. Ну, щось типа того. Ну, потім, вже коли в школі я щось поняв, я не знаю, як я це навчився. Ну, мій друг це навчився перше, тільки він навчився з розкачкою, а я з розкачкою не вмію. Тобто суть в тому, вам треба розкататися і зробити це якраз пёрышко, типу як сонечко, ну, щось типу похоже. І виходить, а я не вмію цей елемент. І я потім щось взяв і зробив це з прыжка в школі. Тобто ось до отакого. Тобто, ну, я навіть сам не зрозумів, як я це зробив. Я потім, коли показав друзям, вони, звісно, в шокі були, але почали кричати, типу, треба з розкачкою, треба з розкачкою. Але правильніше все зробити з прыжка або з замаха. Якщо ви знайшли отакий, ну, невеличкий турнік, да, десь вам, ну, допустим, ось до сюди го, і просто взялися на турнік, і просто цю ногою отаку розкатали, і просто попробували себе підняти. І, коротше, обучалку на цей елемент скоро я зніму, тобто дуже-дуже скоро. Я розкажу, як його 100% навчитись, цей елемент. Ну, я просто показав, да. Можете попробувати. І скажу так, що для цього елемента треба, в принципі, вміти підйом переворот, це обов'язково. Ось підтягнулися. Опа. І вийшли.
Да, і вміти желательно там скльопку, ну щось таке. І, в принципі, все. Короче, обучалку скоро сниму. Короче, ставте лайк, підписуйтесь на канал, да, нажимайте на колокольчик, да. Скоро буде дуже багато відосів, дуже багато обучалок, да, дуже багато елементів. Короче, всім удачі, всім пока.